Я з дружиною та трьома синами живу в невеликому містечку. Працюю виконробом, а дружина доглядає за дітьми і веде домашнє господарство. У той період старшому синові було 6, середньому 4, а найменшому – лише рік. Хочу розповісти про один випадок, який залишився в пам'яті на все життя. Тоді я працював звичайним будівельником. Бувало, приходив додому і буквально падав з ніг. Удома все прибрано, вечеря готова, діти усміхаються. Йду до дивану, мріючи про відпочинок, а дружина Олена підходить із втомленим виглядом і каже: «Сергію, потримай Сашка. Руки вже не тримають, спина ниє. Не дитина, а граніт. Такий малий, а такий важкий». Олено, ти що, глузуєш? Я на роботі втомився. Стільки цегли й цементу перетягав, що ложку підняти не можу. Минув тиждень після цієї розмови, із села, де виросла Олена, зателефонували. Її виховала бабуся Марія після трагічної загибелі батьків. Сусідка повідомила, що бабусі не стало. Тож потрібно було їхати, організовувати похорон і займатися спадщиною. Вирішили, що поїде Олена. Зізнаюсь, трохи схитрував. Надіслав її, бо подумав, що з дітьми вдома буде навіть легше. Але я ще ніколи так не помилявся. Перший день без мами якось пережили. Адже Олена поїхала в обід. Мені залишалося лише нагодувати дітей і вкласти їх спати. Наступного дня почалося пекло. Вирішив зварити кашу. Перший раз молоко втекло. Другий раз пересипав крупи, вона полізла через край, забруднив усю плиту. Третій раз варити не став. Взяв молоко, накидав туди булочок, нагодував синів. Почали одягатися на прогулянку. На дворі зима, треба тепло вбратись. Одягнув середнього. Почав вдягати старшого, середній захотів у туалет. Роздягнув його, посадив на унітаз. Поки з ним возився, старший кричить: «Мені жарко». Господи, якось вийшли на вулицю. Погуляли кілька годин, повернулись. Від думки, що треба варити обід, виступив піт на чолі. Вирішив не давати каші ще один шанс, зварити суп. Поставив м'ясо, роздягнув дітей, дав іграшки, сам приліг на хвилинку. Прокинувся від жахливого запаху. Побіг на кухню, вода з супу википіла, м'ясо смажилося прямо в каструлі. Додав води. Добре, що м'ясо вже зварилося. Доварив суп, погодував дітей. Так і минув день. На вечерю приготував пюре. Поки вовтузився з ним, уже вечір. Діти ситі, я мріяв тільки про одне – вкласти їх спати і самому відпочити. Та коли вже готував їх до сну, згадав, що треба скупати. Напустив ванну, посадив туди двох. Третього купав окремо. Нарешті сон. Вранці я був у шоці від безладу в квартирі. Як за півтора дня можна було все перетворити на хаос – загадка. Почав прибирати, але прокинувся найменший. І все спочатку – сніданок, вбратись, гуляти, обід, вечеря, купання, сон.
Настала ніч. Я зібрався вкладати дітей спати. І тут з жахом зрозумів, що пропала пустушка. А найменший без неї взагалі не засинає. Перевернув усю квартиру в пошуках того предмета, без якого не буде спокою. Малий почав капризувати. Я схопився за голову, почав думати. Вирішив бігти до друзів, у яких теж маленька дитина. Прибіг, дзвоню у двері. Марто, привіт. Вибач, що так пізно, але біда. Позич пустушку. Десь загубилась наша, а без неї малий не засне. Сергію, в нашого вже нова, а стара вся погризана. Та нічого, давай хоч ту. Взяв, прокип'ятив, дав синові. Нарешті спокій. Ранок третього дня без мами. Погуляв з дітьми, почав варити кашу, і раптом дзвінок у двері. Відкриваю, Оленка. Зайшла, усміхається. Ну що, всі живі? Я мало не плакав від радості. Сів на диван і мовив. Я врятований. Олена без зайвих слів взялась прибирати і розповідати про село. Бабусю поховали, будинок одразу викупив колгосп. Кіз і корів розібрали. Привезла гроші, усе вдалося. Якби ти сьогодні не приїхала, тебе б забирали з божевільні разом зі мною. І ще одне, давай купимо 100 пустушок і розкладемо по всьому дому. Так мені буде спокійніше. Це був найщасливіший день мого життя. Відтоді я вважаю й усім кажу, будівельник – це найлегша робота в світі.